Поки зима ще не закінчилася, поділюся з вами варіантами смачних вітамінних чаїв. Це дуже зігріваюче, ароматно, смачно і корисно. Сьогодні вам покажу три варіанти чаю, який підніме вам настрій ввечері чи навіть вашим гостям. Для першого рецепту я взяла зо дві мандаринки, яблуко, гілочку розмарину, сто тридцять грамів меду і п'ять-десять грамів зеленого чаю. Все робиться максимально просто. Нарізаю яблуко на довільні мені шматочки. Тепер наріжу почищений мандарин. Шкірку зняла, щоб не гірчила. Також на довільні шматки. Тепер всі інгредієнти, крім меду, закидаю в заварник. Заливаю гарячою водою близько вісімдесяти градусів, не кип'ятком. І після цього додам меду. Якщо не любите, то можна медовий крок пропустити, чи вже додавати собі в горня за смаком. Накриваю кришкою і даю настоятися хвилин п'ятнадцять-двадцять. А тепер наливаю в красиві витончені чашечки, і настрій на вечірні розмови стане відмінним. Для другого варіанту візьму вишню, я маю заморожену, адже ж зима, кілька гілочок тим'яну чи м'яти, лимон, мед і зелений чай. І поїхали. Вишню, чай і гілочки тим'яну чи м'яти я вкидаю в чайничок. З лимону вичавлюю сік і заливаю гарячою водою. До речі, сюди ще чудово підійде шматочок кореня імбиру.
В кінці додаю меду, накрию кришкою і залишу настоюватися знову на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А поки чай настоюється, можна запалити свічки та створити приємну атмосферу для чаювання, зробити такий собі ритуал і насолоджуватись процесом. Наливаю нам обом чай і будемо насолоджуватися. Для третього рецепту я візьму три-п'ять гілочок тим'яну, трішки зеленого чаю, сто грамів груші, сто-двісті грамів обліпихи і мед за смаком, десь п'ятдесят грамів. В чайник вкидаю обліпиху і злегка потовчу її пестиком, щоб вона потріскала і пустила свій антидепресивний сік. Сам лише колір як піднімає настрій і додає бажання жити. Додаю до обліпихи чай, гілочки тим'яну та поріжу грушку на довільні шматки. Заливаю це все гарячою водою. Додаю меду, накриваю кришкою і залишу настоюватися. В ніжні красиві чашечки наливаю свій жовтенький життєрадісний чай. І ми пішли радіти життю. Окрім настрою і відповідної атмосфери, такі різні чаї – чудова підтримка імунітету зимою, тим паче під кінець, коли в багатьох нестача вітамінів з раціону. А це ще й дуже смачно і кольорово, може сподобатися дітям та й дорослим теж. Насолоджуйтеся з користю і не забувайте про пальчик вгору та підписку. Буду дуже вдячна.